Привіт! Мене кинув черговий хлопець.
Оу, мені дуже шко...
Він сказав, що я занадто закрита, але знаєш, я відпустила його.
Слухай, може спробувати якісь інші види знайомства?
Інтернет?
Саме так.
Як тобі? Песик на тверду десятку. Я свайпну цюнка, то перш за все.
Цього не може бути.
У, вона не з твоєї ліги, чуваче.
Дякую за підтримку.
Ти, напевно, Макс. Привіт.
Привіт. А це той самий Ченнінг Татум. Чи схожий я на того, хто носить колготи? Це з кроку вперед, не звертай уваги.
Здається, вони сподобались один одному.
О боже! Відчепись від неї! Це твоя провина! Я в шоці.
Перепрошую, то ти зателефонуєш? Не скигли, ти хоча б отримав задоволення.
Я знаю, між ними був зв'язок.
Ні.
Вітаю вас, він був вдалим. Ха-ха-ха. Ви будете бабусею та дідусем.
Як щодо того, аби пожити на одній території, як друзі?
Хіба тільки заради них? Привіт.
Привіт.
А, ну, заходьте. Прохання дотримуватись правил.
Чому ти злишся?
Не чіпай без дозволу. Давай хоча б один день проведемо без надзвичайних подій. О, господи!
Що?
Окей, пішли геть усі.
Гей, Макс.
Що?
Непогано.
Що ж, приємно познайомитись з вами.
Які у вас відносини?
Я його найбільший кошмар. Я неймовірно щаслива, що ти з'явився в моєму житті.
Я був самотнім воїном, а ти подарувала мені віру в себе.
Ви серйозно прийшли за тестом на вагітність для песика? Гарний жарт, дуже веселий.